Якщо ви помітили якісь особливості в розвитку вашої дитини, звернулися до інтернету і прочитали про такий діагноз, як розлад аутистичного спектру, то вам необхідно звернути увагу на певні маркери, які можуть або підтвердити ваші зауваження, ваші занепокоєння, або їх скасувати. Якщо ваші спостереження будуть підтверджені після того, як я назву вам декілька пунктів, вам необхідно звернутися або до нас в UMSchool на первинну діагностику, або до дитячого лікаря-психіатра для того, щоб він дійсно підтвердив або не підтвердив діагноз дитини. А вам потрібно уважно понаблюдати за вашою дитиною декілька днів, від трьох до п'яти, для того, щоб ваші висновки були такими вже обґрунтованими і мали певний період нагляду. І так, перше, на що вам треба звернути увагу, чи дивиться дитина вам у очі. А, вам, дітям-одноліткам, взагалі з людиною, яка до неї звертається з ближчого кола. Це бабусі, дідусі, це може тьоті, дяді, ваші якісь знайомі, ваші друзі. Зверніть увагу, коли з дитиною розмовляють, чи дивиться вона в очі. Або якщо дитина кричить і просить якусь іграшку, а, чи дивиться вона в очі, коли ви даєте їй цю іграшку. Це пункт номер один, і це дуже важливо. Чи говорить ваша дитина, звичайно, це теж важливо, але це не завжди показник. Другим пунктом я хочу відмітити вибірковість у їжі. Часто діти вибирають якусь їжу. Наприклад, дитина їсть тільки м'ясо, або навпаки їсть тільки овочі, або обирає тільки зеленого кольору продукти, або тільки жовтого. Тобто вибірковість у їжі є другим фактором, показником, на який треба звернути увагу. Третій фактор – чи відгукується дитина на ім'я. А коли ви гукаєте її вдома, коли гукаєте на вулиці, коли до неї звертаються якісь ваші знайомі, друзі в якомусь загальному спілкуванні. Марічка, підійди до мене, Марічко, іди сюди, Марічко, подивись. Якщо дитину треба брати, привертати її увагу, беручи обличчя в руки, а не вона відгукується на голос, коли ви позвали, вона повернулася на вас. То це теж один з таких дзвіночків, який треба внести собі до уваги. Четвертий фактор – це взагалі спілкування вашої дитини з вами, комунікація з вами, з друзями, з однолітками на дитячому майданчику. Чому це важливо і на що звернути увагу? Чи ваша дитина грається разом з усіма, чи вона грається, сидячи разом з дітками, але грається сама? Чи вибудовує дитина загальну гру, сумісну гру? Дай мені машинку, на тобі лопатку, давай разом зробимо, давай разом щось будемо насипати.
З піску щось будувати, або ляльками топати, або машинками їздити, щось робити разом. Або другий варіант, коли дитина сидить просто поруч дітки, вона може бути або агресивно до них налаштована, або ні. І просто сидить, катає, вона вся в своєму процесі в цей момент. І це теж дуже важлива історія, тому на неї треба звернути увагу. Тобто четвертий фактор – це як дитина комунікує з іншими дітьми. П'ятий фактор – чи виставляє ваша дитина в рядочок іграшки. Це можуть бути геометричні фігури, які дитина просто викладає в рядочок. Це можуть бути машинки, які вона просто виставляє в рядочок. Це можуть бути якісь фігурки, з яких вона будує башту. Тобто рядочок – це структура, яку вибудовує дитина. Вона вибудовує цю стереотипну структуру або в горизонталі, або в вертикалі. Тобто це або башта, або якісь предмети просто, які стоять один навпроти другого. Це не можна ні з чим переплутати. Якщо ви побачите таку історію, вам точно буде зрозуміло, що так воно і є. Ще один важливий фактор – це сенситивна чутливість. Можливо, ваша дитина реагує на дотики дуже сильно, їй не подобається, вона не любить, коли її торкаються. Або ваша дитина реагує на якісь яскраві а, візуальні подразники, їй теж не подобається, вона буде закривати очі, кричати. Або якісь звуки незнайомі, або дуже голосні, теж впливають на вашу дитину, і вона буде закривати вушка і буде від цього відгороджуватися, відсторонюватися. Це теж говорить про те, що в дитини високий рівень сприйняття. Тобто, коли ви торкаєтесь легенько, для дитини це ніби ви її стискаєте. Коли звук тихенький, для неї ніби це голосно хтось кричить. Коли візуальний якийсь подразник легенький, для неї це яскраве світло, наприклад, в очі, і дитина реагує. Тому зверніть увагу, будь ласка, на ці важливі маркери. Якщо у вас присутня три або більше з цих маркерів, зверніться, будь ласка, до наших спеціалістів на консультацію. Ми допоможемо визначитися з тим, наскільки серйозна ситуація, чи треба звертатися далі до дитячого невролога або до дитячого психіатра. Або, можливо, ми просто запропонуємо вам нашу систему занять, яка допомагає вийти на норму будь-якій дитині.